Подивіться на цю жінку. Перед вами Ірина Кременовська, яка позиціонує себе як експерт, але насправді вона виявилася зрадницею, що працює на Кремль. Слава Богу, СБУ знає свою справу. Проти неї уже відкрито кримінальне провадження за статтею 161. Але щось мені підказує, що дуже скоро цю статтю перекваліфікують на 111. Як виявилось, Кременовська багато років працювала на москальську контору під назвою РАЦИРС. Це банда нечисті на чолі з психічно хворим Дворкіним, які вже давно і відкрито ненавидять Україну. Вони не просто виправдовують агресію ворога, вони є одними із ідеологів цієї війни. Колись саме за їхньою вказівкою Україну як державу назвали сектою. Так от, ця сама Кременовська була їхнім рупором і використовувала свої платформи, щоб транслювати наративи своїх господарів. Так як на неї уже відкрито справу, то і я мовчати не буду. Усі факти в одне відео не помістяться, але частинами я обов'язково викладу всю інформацію, яку має знати народ. Ось один із цікавих фактів. У 2018 році на офіційному сайті Центру економіко-правових досліджень, де Кременовська є директоркою, було анонсовано запуск довгострокового спільного проєкту «Вільний розум». Цей проєкт реалізовувався спільно з платформою «Антисекта». Що ж це за фрукт такий? Увага! Антисекта, виявляється, це проєкт, який популяризує антиукраїнських радикалів, РПЦ та російську пропаганду. Та-дам! Якщо проаналізувати контент цього ресурсу, стає очевидним, що це продовжувачі Всеукраїнського апологетичного центру, який, до речі, закрили у 2018 році. Цей центр був офіційним представництвом РАЦИРС в Україні і координувався викритим сепаратистом Павлом Бройде. І це лише одна із багатьох-багатьох ниточок, які вказують на те, що зараз, під час війни, Кременовська працює точно не на благо батьківщини і, найімовірніше, є агенткою Росії.